Оксана Песляк пише: "Вітаю, чи варто зараз міняти долари на злитки в золоті?" Ну, тут питання таке: якщо дивитися стратегічно, то дійсно зараз долар під тиском на міжнародному ринку. Я вже казав на попереднє питання відповідав. Чому? Тому що ці торговельні війни Сполучених Штатів, 37 майже трильйонів доларів зовнішнього боргу по всьому світу, плюс непередбачувана поки що політика Трампа стосовно якихось там товарних війн. Все це призводить, ну і крім того, що йде війна в Україні, це теж впливає на всі ринки світові, тобто це ризики Близький Схід, тобто велика, опять же, Сполучені Штати, Китай, торговельні війни, то в кінцевому варіанті по долару дійсно зараз є така дедоларизація. Вона невелика, але дійсно і центробанки деякі, і приватні інвестори, вони переходять в золото як в захисний актив. Тому, якщо, але з іншого боку, зараз вже ви бачите, що в принципі от зараз на цю хвилину вже 4060 доларів я зараз бачу тройська унція золота, хоча не так давно вона була і 4400. Тобто, якщо ви зараз будете купувати золото, то ви вже купуєте, ну, практично как би на хайпі, на великих цінах. Якщо б ви купували його там, коли золото було там 3, 3600 за тройську унцію, а зараз, наприклад, навіть знизилося з 4340 до 4060, то в принципі ви все рівно там майже там 400-500 доларів ви заробили. Тобто ви не все дозаробили, але заробили. Тому все ж таки на 5-10% від вашого інвестиційного портфелю я би золото зараз купував, але не більше. Чому? Тому що якщо, дай Боже, все ж таки ситуація буде у світі покращуватися, і геополітична ситуація буде теж покращуватися, я на це сподіваюся, ну, як і всі ми. От, це призведе до того, що на якомусь етапі золото як захисний актив буде менше цікавити інвесторів, і вони почнуть з нього виходити. Тоді ціна буде просідати. Ще один нюанс, який для вас буде корисним, тому що я вам обіцяв всякі інсайди і додаткову корисну інформацію – зливки. Тут є цікавий момент по зливкам. Коли ви купуєте зливки, ви інвестуєте саме в метал. Зливки у нас є двох типів: це штамповані і литі, вони просто відрізняються. Що потрібно по зливкам знати оперативно, щоб у нас було, щоб все було, как би, щоб це була не підробка і так далі. По-перше, повинні бути Злитки.
Злитки.
Да, от мені тут поправляють, говорять злитки. Вот, тому, ну, вибачте, якщо не знаю. Вот, питання тут в чому? По-перше, Злитки, вони самі по своїй суті, то, що штамповані, і то, що вони литі, у них різна ціна, дещо різна, штамповані зазвичай дещо дорожче, вони і виглядають більш презентабельно. По-друге, на що потрібно звертати увагу? На упаковку цих злитків обов'язково. Якщо вона пошкоджена або сам злиток вже якийсь там пошкоджений, поцарапаний, в якомусь є моменти, це знижує ціну. Ще один нюанс. Якщо ви купуєте як інвестицію, вам потрібно пам'ятати, що, наприклад, золото в грамовому злитку чи золото, наприклад, в унцовому, тобто 31,1 грама злитку, будуть коштувати різну ціну. Чому? Тому що коли афінажна компанія випускає, наприклад, якийсь злиток, то в ньому закладена ціна і виготовлення самого злитку. І це призводить до того, що на грамі ціна залишається на весь цей злиток, витратна частина на виготовлення. І, наприклад, в 500-грамовому злитку або в унцовому теж ціна буде на виготовлення самого злитка приблизно така. Тому вони розбивають її на всю ціну, і таким чином в грамовому злитку у вас буде найбільша ціна зазвичай. Наприклад, в 100-грамовому злитку вона буде вже дещо менше. І таким чином, наприклад, якщо ви вже мільярдер, подпольний, наприклад, той же самий Корейка, то у вас злиток може бути, наприклад, той же самий кілограмовий злиток або півкілограмовий злиток, в ньому ціна вже буде значно нижча. Тому вам потрібно обирати для себе, що вам в першу чергу по кишені з точки зору ціни. По-друге, розуміти, що, наприклад, якщо ви скажете, що купувати, наприклад, 5 злитків по 10 грам чи один 50-грамовий, то там, де буде 5 злитків по 10 грам, у вас ціна в кінцевому варіанті грама золота буде значно вища, ніж в одному злитку на 50 грам. Тому тут потрібно обирати для себе саме злиток, який ви можете купити, і щоб він у вас залишався, щоб ціна в ньому була найбільш для вас приваблива. Ну і крім того, є один нюанс, ще й популярність злитків. Ну, наприклад, в основному, от популярний, я пам'ятаю по своїй казначейській практиці, в основному у нас клієнти купували злитки в основному 10 грам, 20 грам, унція, тройська унція 31,1, ну, якщо точно, то 105, 31, 105 грамів. Вот, тобто найбільш популярними були 10 грам, 20 грам, тройська унція, 50 грам і 100 грамові злитки. Все ж таки 250, 500 чи майже кілограм в основному купували вже ювелірні наші компанії. У нас була велика кількість компаній ювелірних, які брали вже золото саме для ювелірної промисловості. І, до речі, останнє питання, теж ви мені постійно його задаєте.
Все ж таки ювелірка. Зразу відверто хочу сказати, що, наприклад, як було це в радянські часи, коли купували золото, наприклад, ювелірні якісь прикраси і вважали, що це суттєво класне вкладення, то це зараз не так. Чому? Тому що золото в ювелірних виробах, воно має дуже велику націнку саме за роботу, яку робили ювеліри. Тому, якщо ви вже хочете купувати ювелірку, то я тоді раджу якісь ексклюзивні речі або, наприклад, щось таке, ну, дуже розкручене, якісь там Даміані або якісь інші компанії. Це не реклама Даміані, це просто говорю, там от приклад, ну, как би, із таких компаній, які мають свій постійний бренд. Для чого? Тому що тут є вже ім'я і тут ще доплачується как би преміум сегмент. Але якщо ви купуєте, наприклад, якусь річ, яких там дуже велика багата кількість і так далі, то ви розумієте, що потім, якщо потрібно буде здавати, той же самий ломбард у вас прийме як лом. Ну і остання порада по цьому питанню: якщо у вас монета, то не спішіть її здавати, наприклад, в ломбард або в скупку. Чому? Тому що там у вас її візьмуть знову ж таки тільки як по ціні лома. Дуже велика кількість монет, навіть може це якісь там монети такі, які ви вважаєте не дуже привабливими, насправді вони у колекціонерів дійсно коштують значно дорожче, ніж просто сам метал. Тому або зайшли на той же самий Violity, New Auction, забили в гуглі, погуглили саме вашу монету, подивилися, скільки вона коштує у колекціонерів, і подивилися, що для вас більш цікаво. Або інший варіант, все ж таки, то йдете просто той же самий на нумізматичний ринок, дивитесь, що вам пропонують. Не спішіть здавати відразу ці монети як просто тим же самим на скупку. Чому? Тому що там буде це тільки як лом. І тоді ви дещо втрачаєте і достатньо суттєво. Тому будемо говорити так, якщо вже і продаєте дорогоцінний метал, то продавайте його виважено, з холодною головою і найбільш по розумним цінам.